У нас тут є ось такий прямокутник, і ми бачимо, що його ширина складає 5 дев'ятих метра, а його довжина складає 7 восьмих метра. Отож я хочу, щоб ви зупинили це відео і спробували знайти площу цього прямокутника. Для того, щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно помножити ширину, тобто 5 дев'ятих метра, на довжину, тобто на 7 восьмих метра. Тож так і запишу. 5 дев'ятих метра помножити на 7 восьмих метра. Отож, метр помножити на метр у нас вийде метр квадратний. А тут ми будемо перемножати окремо чисельник і знаменник. Отож, у чисельнику у нас 5 помножити на 7, це буде 35, а у знаменнику у нас 9 помножити на 8, тобто 72. І ми отримали дріб 35 72 метрів квадратних. І це і буде наша відповідь. Проте я хочу, щоб ви розуміли, звідки ми взагалі взяли ці числа. І для того, щоб з'ясувати, звідки ж ми взяли всі ці числа, я хочу поділити прямокутник на ось такі частинки. Порахуємо, скільки загалом ми маємо таких частинок. У нас у ширину буде 1, 2, 3, 4, 5, а у довжину буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 таких частинок. Тобто загальна кількість у нас буде 5 помножити на 7, тобто 35 частинок. Спробуємо тепер знайти площу однієї такої частинки. Ось цієї. Для того, щоб її знайти, нам потрібно дізнатися довжину цієї сторони і довжину цієї сторони. Проте як ми це можемо зробити? Ми можемо уявити, що ось ця сторона – це у нас один відрізок, якось тут, який у нас поділено на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рівних відрізків, 7 рівних частинок. І оскільки ми знаємо, що довжина цієї сторони – це у нас 7 восьмих, можемо зробити висновок, що одна така частинка – це 1 восьма, тобто довжина цієї частинки у нас буде 1 восьма. І з цією ж зробимо те ж саме. Уявимо, що це у нас відрізок, який поділено на 1, 2, 3, 4, 5 рівних частин, а загальна довжина у нас 5 дев'ятих, тобто один такий відрізочок буде дорівнювати 1 дев'ятій. Отож, все, що нам залишається зробити, це помножити 1 восьму на 1 дев'яту. І це все робиться дуже-дуже просто. Ми множимо чисельники, тобто 1 помножити на 1 буде 1, і множимо знаменники. 8 помножити на 9 буде 72. І оскільки у нас це довжина сторони і це довжина сторони, то тут має бути метр і тут має бути метр. І коли ми ці метри перемножимо, ми отримаємо метр квадратний, адже ми знайшли площу однієї частинки. Тепер, оскільки ми знаємо, що площа однієї частинки – це у нас 1,72 метра квадратного, а загальна кількість таких частинок у нас 35, то ми загальну кількість, тобто 35, помножимо на площу однієї такої, на 1,72 метра квадратного.
В результаті ми отримаємо 35 72 і метр квадратний у нас таки залишиться, тобто 35 72 метра квадратного, як ми отримували і ось тут.